Генеральна прокуратура продовжує кримінальне провадження, в якому нас підозрюють в розголошенні відомостей з обмеженим доступом. Йдеться про суддів Окружного адміністративного суду Києва, які дуже люблять подорожувати екзотичними островами. Після виходу нашого розслідування ображені судді подали заяву до прокуратури, що ми начебто розголосили надсекретну інформацію про їхнє приватне життя. Прокуратура почала провадження щодо нас, чомусь забувши почати розслідування про те, звідки в суддів гроші на круїзи теплими морями. Наступне розслідування Марії Землянської має всі шанси розлютити ще одного служителя Феміди і змусити його шукати захисту в своїх друзів-прокурорів.
Наша мама решила использовать свои права и подала документы на бесплатный участок земли.
Мрія киянки Юлії про будинок для усієї родини так і залишається мрією, принаймні поки що. Землю, яка належить її матері за законом, їй чомусь не дають.
Департамент земельних ресурсів Київської міської державної адміністрації мав би підготувати позитивний або негативний проект рішення для винесення його на сесію Київради. Проте він цього не зробив, чим фактично позбавив Юліну родину можливості оскаржити рішення.
Щоб змусити департамент працювати, жінка при надії та її мама звернулися по допомогу до правників. Ті порадили йти до суду, окружного адміністративного суду міста Києва. Адже саме в його компетенції вирішення спорів, де стороною конфлікту є органи влади. Справа потрапила до судді Андрія Федорчука.
Не дивлячись на те, що з зазначеного питання існує дуже велика практика судова, і, в принципі, всі позови стосовно відмови складання проекту рішення до Київради задовольняються позивачам судами. Зазначений суддя, він відмовився досліджувати або або зазначати у постанові судові, судову практику і просто відмовив позивачу.
Ось той самий суддя окружного адміністративного суду Києва Андрій Федорчук. Слідство.Інфо вирішило дізнатися про нього більше. Проте на наш запит до окружного адмінсуду з проханням надати біографію та декларації судді за останні роки ми отримали відмову.
Щодо надання біографічної довідки судді Федорчука А Б, то повідомляємо, що така довідка містить також конфіденційну інформацію, на оприлюднення якої Федорчук А Б згоди не надав.
Така відповідь зацікавила нас ще більше і змусила пильніше придивитися до загадкового судді. Почали ми з відкритих даних, тобто рішень Андрія Федорчука, передусім у спорах з київською владою. Юристи вказали нам на цікаву закономірність.
Суддя Федорчук складає, ну, аналогічні цікаві постанови. Наприклад, з одинадцяти справ з спорами місцевої влади Києва, десять, десять справ були позивачами програні. Ми зробили висновок, що зазначений суддя, ну, скажімо так, працює на владу.
Слідство.Інфо таки вдалося отримати інформацію про статки судді. Якщо вірити цифрам у деклараціях Андрія Федорчука, вони разом з дружиною, донькою та сином живуть, як то кажуть, на одну зарплату. Точніше, на дві, офіційні. Інших доходів у них немає. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році сам суддя Федорчук заробив сто сімдесят тисяч вісімсот дев'яносто одну гривню, його дружина – тринадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. У дві тисячі чотирнадцятому році заробіток родини трохи зріс на п'ятнадцять тисяч гривень. У декларації Федорчука Toyota Camry дві тисячі одинадцятого року і Mercedes Sprinter дві тисячі третього. Торік до його автопарку додався ще й Mitsubishi Lancer дві тисячі шостого року. На дружину судді зареєстровано Range Rover Evoque дві тисячі дванадцятого року. На сайті оголошень таке авто коштує під два мільйони гривень. Суддя запевняє, що всі свої машини вже продав.
Зараз в мене взагалі немає машини. Я, звичайно, що шукаю, думаю, що мені придбати, тому що, ну, ціни шалені.
У дві тисячі чотирнадцятому році у декларації судді Федорчука також додалася нова квартира на дев'яносто шість квадратних метрів. І це при тому, що заощаджень ані у самого Федорчука, ані в членів його родини нібито не було.
Це е, службова квартира, от, яка е, була передана мені, от, і яка зараз по сьогоднішній день знаходиться в державній власності, я її маю право використовувати, поки я суддя. Це не моя власність, це власність суду. Це не моя власність, це власність суду.
Нехай квартира поки що не є власністю судді, але будинок майже на чотириста п'ятдесят квадратів за тридцять кілометрів від Києва точно його. Ми знайшли його у реєстрі майнових прав на нерухоме майно. З пошуками на місці виявилося складніше. Сусіди судді не мають звичку чіпляти на будинки таблички з нумерацією. Та й з адресами у селі Буча справжня плутанина. Допомогла карта, яка зберігається у Бузівській сільській раді.
Федорчук А Б.
Три поверхи, гараж, викладене плиткою подвір'я, охайна галявина. Загальна площа села Буча, де звів собі будинок суддя, трохи більше двадцяти чотирьох гектарів. Земель, які належать родині Федорчуків, вистачило б на дві з половиною таких Бучі. Дружина судді Федорчука Марія є власницею трьох земельних ділянок загальною площею шістдесят чотири гектари.
У вашої дружини шістдесят чотири гектари землі. Де вони знаходяться?
<laughs> Я вам серйозно скажу, я не знаю, де вони знаходяться.
Ви не знаєте, де знаходиться ваша дружина?
Звичайно, а ви, ви думаєте, що я виїжджав е, на цей участок?
Такою була перша реакція судді на наше питання про землю, коли ми прийшли до нього на засідання без запрошення.
Ви здійснюєте відеофіксацію?
Так.
А, припиніть на хвилинку.
Під час наступної зустрічі Федорчук був відвертіший.
Знаходиться у власності моєї дружини. От, а було придбано моїм батьком.
Тобто це подарунок був вашій дружині, правильно?
От. Ну, як он, ну, <laughs> це був подарунок, мабуть, що нашій сім'ї.
Що ж виходить? Квартиру служителю Феміди дали, землю подарували, та й на утримання великого заміського будинку йому грошей бракує.
Взагалі не вистачає грошей. Я більше того скажу, що а, в мене ще народився син, от, і в мене є донька, якій вісім років. І, ну, враховуючи ціни, школу і все інше, ну, критично не вистачає. Зарплати судді не вистачає сім'ї з чотирьох чоловік.
Знову батьки допомагають?
Знову батьки допомагають.
Батько судді Богдан Федорчук з грудня дві тисячі п'ятого по серпень дві тисячі шостого був головою Державного комітету з матеріального резерву, нині Держагентство резерву України. З державної посади його спочатку звільнили. Згодом він поновився, а вже потім таки перейшов у бізнес. Мама судді Олександра також бізнесвумен.
Зараз Богдан та Олександра Федорчуки серед співзасновників громадської організації «Садівницьке товариство «Затишок». Мама судді є засновницею, а батько керівником малого підприємства з ідентичною назвою «Затишок», основний вид діяльності якого – обслуговування напоями. Олександра Федорчук також є співзасновницею приватного підприємства «Фірма Прометей», що займається виготовленням виробів з бетону для будівництва. А от Юліна мама – пенсіонерка і жодного бізнесу немає. Вона намагається отримати те, що нібито належить їй за законом, і цим допомогти дочці.
Суд был неправ, и мы будем оспаривать э, наши права. И будем идти до конца.